Р Д К вперед!
Паніка інформаційному та й не тільки просторі – все це про прорив на території Білгородської області Р Ф. Тож, як це було?
Вот один заходить, другий.
двадцять другого травня о дев'ятій сорок три у телеграм-каналі Легіону Свобода Росії з'явилося відеозвернення військових, в якому вони заявили про повернення додому для боротьби за свободу від влади.
В диктаторской стране, где за призывы к миру детей разлучают с родителями, а подросткам дают пожизненные сроки. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Перш за все, силами Легіону було знищено контрольований пункт пропуску Грайворон.
Вот, ребят, смотрите. Зашли почти без сопротивления. Пидоры даже не пытались отбиваться. Вот, смотрите, один решил героя из себя построить. Движемся дальше, друзья. Освобождать наших от преступного режима.
О тринадцятій п'ятдесят чотири Легіон Свобода Росії повідомив про звільнення населеного пункту Козинка.
Так, что ты скажешь?
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем усоп.
Да, скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Все отлично.
О п'ятнадцятій двадцять чотири з'явилася інформація про те, що пройдено гору Подол, а передові підрозділи зайшли до міста Грайворон та приступили до штурму. На операцію у Білгородській області відреагував губернатор Гладков.
Тревожные вести из воинской части.
Він заявив, що до округу зайшла Д Р Г Збройних сил України, а російські підрозділи та Еф Ес Бе уже вживають заходів для ліквідації противника. А до Гладкова уже почали записувати звернення й місцеві жителі.
Передайте губернатору Гладкову, что он за что он деньги получает? На то, блядь, бомбы падают. За что вы деньги получаете?
За даними прес-служби Легіону, їхні підрозділи створюють на території Білгородської області демілітаризовану зону на кордоні з Україною, звідки російська армія не зможе обстрілювати території нашої держави. Нагадуємо, ніякої паніки нет.
Одного бомбоубежища нет, два бомбоубежища в доме, два подвала. И не можем ни в один зайти. Да что ж это такое, а?
Але на території Білгородської області спочатку оголосили план Едельвейс, а вже згодом режим контртерористичної операції. Із чотирнадцятої години почалась тимчасова евакуація з Грайворонського району. О сімнадцятій почалися перебої зі зв'язком та інтернетом.
Алло, слышишь? Пока не выходи, алло, не выходи на улицу.
Ближче до півночі місцеві ЗМІ почали масово повідомляти про вибухи вже у самому Білгороді. За попередньою інформацією, прилетіло в будівлю обласного Еф Ес Бе. Станом на ранок двадцять третього травня повернути контроль над територіями не вдалося ані Росармії, ані Еф Ес Бе.
Все необходимые
Действия со стороны силовых структур, они проводятся. Ждем окончания, завершения контртеррористической операции, которая вчера была объявлена.
Але, як слушно зауважив бункерний дід,
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
а поки Путін дивується прориву, пан Гладков театрально вздихає. Р Ф терміново проводить евакуацію сховища ядерних боєприпасів Білгород-двадцять два. Деокупація Білгородщини продовжується і сьогодні. Тим часом сигнал Едельвейс отримали силовики вже у Брянській області. Кажуть, там наразі теж украй тривожно. Легіон Свобода Росії вже окопується на території Білгородщини. Операція вже охопила понад тридцять квадратних кілометрів. Тож чекаємо на тривогу по всій території Р Ф. Свободу Росії!